Ми вітаємо вас з тим, що ви пройшли цей шлях, з тим, що ви це все прожили.
Дуже дякую. Клас.
І хай це вас насолоджує, радує дуже довге життя.
Клас. Дуже, дуже вам дякую. Тому що, ну, це просто, ну, це неймовірно. Ця робота, яка в мене зроблена, це просто... Я це також транслюю, щоб ми це записали, тому що ця робота, яка зроблена, це просто небо і земля. І зараз, по-перше, я себе відчуваю набагато краще, я себе розслабленіше, я себе відкритіше відчуваю, я можу просто прямо говорити свої емоції, і посмішка — це не просто посмішка в роті. Це проявленість людини і бути без зажимів. Дуже вам дякую, що ви робите таку роботу. Це просто золоті руки. Я вам дуже-дуже, дуже дякую.
Отак, отак, ми з вами.
Клас, клас. Це просто неймовірно, ну, це просто неймовірно високий рівень професіоналізму, який тут є. Правда, який отримують. Я буду всім радити. <laughs> Всім, всім.
Дякуємо.
Дуже вам дякую.
Дякую.